Но разум прийшов Ісус до одного села, то жінка на ім'я Марфи прийняла його святим. У неї була сестра, що звалася Марія, котра сіла біля них Ісуса і слухала Його. Марфа ж клопоталася про велике часування і підійшовши. Казала, Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинувати, скажи їй, щоб допомогла мені. же сказав їй у відповідь «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і про багато що, а потрібно ж тільки одне! Марія ж благобрала частку яка не відніметься від неї, коли ж це говорив, одна жінка знато попідніше сказала йому блаженна утроба, що носила тебе і груди, що годували тебе, а він сказав блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його.